Вітаю! Це магазин Мотостор. І сьогодні в нас короткий відеоогляд електровелосипеда, який має навіть педалі в мережі магазинів Мотостор. Це модель Spark. Модель називається Compact 14. Він укомплектований пневматичними 10-дюймовими колесами. Це величезний плюс, він достатньо м'який і комфортний. Ну і коротко пройдусь по технічним характеристикам. Максимальна швидкість цього чудо велосипеда складає до 25 км, спокійно витримує навантаження до 150 кг, тобто нормальний дядько, нормальна тітка може їздити на ньому. Сідати на нього достатньо зручно. Скажу одразу, що сидіння не регулюється, при цьому розташовано достатньо на нормальній висоті, що є зручно по експлуатації. Електропривід в нього на заднє колесо, в нього три акумулятори, і виробник гарантує вам пробіг до 30 км. Тобто майже 30 км можете наїздити на ньому, і максимальна швидкість 25 км. Спереду є ось така металева корзина, є ліхтар, є показчик батареї. Звичайно, в світлий час доби погано видно, плюс тут все в плівках, але намагаюсь вам показати, бачите, там зелене щось видно, але слабо. Є сигналізація, дзеркала, гальма спереду, гальма позаду, сигнал і триступенева коробка перемикання швидкостей. Тобто три діапазони по швидкості, як він рухається. Сигналізація включається з брелка, з пульта, це зручно. Достатньо зручні педалі, хороша комфортна зона посадки, в комплекті зарядка, бризговички, ось так він зібраний. Зараз ціна такого велосипеда складає 16 390. Хто зацікавлений, дзвоніть 066 949 90 90.